Слово запрошую, як би це дивно не звучало, фінального учасника Максим Стукало, Mandry in U A, оренда будиночків на колесах. Пане Максиме, ваші десять хвилин, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановна комісія, шановна аудиторія, побратими, мабуть, трошки заморились, тож хочу розповісти про свій проєкт. То проєкт з оренди будиночків на колесах, то все про відпочинок, відновлення, вмотивування в мальовничих теренах України. І то все про новий напрямок а, туризму, екотуризму в Україні, то все про а, нову культуру в розвитку туризму в Україні. Маю гасла «Відкрий свою Україну з Mandry in U A» або ж Open Your Ukraine with Mandry in U A, то для іноземців. Тож давайте приступимо, подивимось, що то є. І так, для початку хочу трошки розказати про себе. За, замахнувся на дуже великий проєкт відкриття нової культури туризму в Україні, тож маєте знати трошки про мене. Я доброволець, учасник бойових дій, офіцер Збройних сил України і, на жаль, інвалід війни, але має до того досить ґрунтовний досвід з точки зору виводу продуктів на ринок України. Має шістнадцять років досвіду роботи в таких компаніях, як Coca-Cola, Metro Cash and Carry, Philip Morris, Заказ точка ю а та інші від позицій від звичайного менеджера до національного менеджера з продажів і тренера з продажів для директорів. Тож, в принципі, досвід в мене для таких проєктів є. Що ж я хочу? Я хочу зробити так, щоб кожен з нас міг взяти свою сім'ю, міг взяти будиночок на колесах і поїхати в місце своєї сили, будь то, наприклад, озеро Синевір, будь то Київське море, да, або ж то улюблені наші Карпати. За опцією, то ви можете взяти, підчепити своєю будь-якою машиною а, такий причіп і поїхати відпочивати, або ж приїхати до мене в мій табір і відпочити, якщо у вас немає машини, якщо у вас немає а, фаркопу, і а, просто насолодитися мальовничими горами нашої країни. А також я допомагаю в організації дозвілля, надаю в оренду тих електротранспорт, то електроцикли, електробайки та електроквадроцикли. Тож, кому я хочу допомогти? В першу чергу я хочу допомогти нашій країні. А в нас дуже багато всього, що можна подивитися, чим насолодитися, де вмотивуватися, але немає, на жаль, організованої і капітального будівництва в тих місцях, бо то неможливо, оскільки то заповідні зони. Тож я хочу відкрити українцям свою Україну, або ж іноземцям, да, або і їм, і їм. По-друге, то я хочу передати через призму особистого досвіду можливість відпочити, вмотивуватися і отримувати тихий відпочинок своїм побратимам і ветеранам війни для відновлення. В мене, в нашій компанії є свої принципи, то в першу принцип мобільність, тихий відпочинок, єднання з природою і дуже головне, то інтеграцію в природу, а не підкорення її. Звісно ж, я хочу також допомогти і собі, оскільки після поранення я не можу повернутися до своєї звичайної діяльності, яка була до війни, то наслідки поранення, тож то також диверсифікація моїх можливостей в майбутньому. То все про ідею з окопів. А, насамперед я про те мріяв, коли ми часто рухалися між посадками, а всі побратими не дадуть мені сказати неправду, то в першу чергу багато побуту, потрібно вирити бліндаж, потрібно вирити собі кухню, потрібно туалет, ванну. І я завжди мріяв, що можна такий будиночок загнати в капонір, великий окоп, прикопати, потім, коли потрібно, його забрати і поїхати. Згодом після поранення, коли я вже повертався до цивільного життя, мені, е, в мене був важкий П Т С Р, розумієте, сам я з великого міста, е, салатові Ламборджині, шансон і немає ні скрізь війни, то мене дружина забрала на місяць в Карпати. І то мені дуже допомогло, то мені допомогло соціалізуватися і повернутися до звичайного життя. Тож я подумав, що то якнайкраще сумістити то і можна е, передати свій досвід своїм побратимам, які повертаються з війни. Що ж, дальше про, далі про безбар'єрність, інклюзивність. Дуже дякую траєкторії, багато інформації про те дали. А для, для мене то в першу чергу можливість приймати своїх побратимів. Я командир взводу вогневої підтримки, тож у мене багато хлопців, на жаль, які з інклюзією, то для мене то можливість їм приїхати до мене відпочити, так? Ми багато всього осмислили в плані того, що то вже практичний досвід, вони підказували. Сьогодні я, наприклад, приїхав без будиночка, хотів його поставити, оскільки в мене двоє побратимів з інклюзією в ньому відпочивають. Вони допомагали його налаштувати, поставити ручки, де необхідне, там підніжки там і так далі. Тобто то вже працюючий елемент, але в майбутньому я хочу, щоб це було соціальне підприємство, де будуть працювати мої побратими. Тож я продумав все про інклюзивність і про безбар'єрність напрямку і клієнтів, і кемперів, і кемпінгів, і співробітників, які в мене будуть. З точки зору масштабування і розвитку цього проєкту є досить зрозуміла і швидка така модель, да, прописана. Вона поділена на три етапи, де перший етап вже зроблено. Другий етап я зараз втілюю, будую перший в Україні автокемпінг, яким він має бути. І є надалі розуміння, то, як я буду розвивати за допомогою партнерства, за допомогою франшизи такий напрямок. Що ж я хочу, да, на ці там гроші? Я хочу побудувати вперше в Україні кемпінг, відточити на ньому пілот, проект, стандарти і процеси, і потім в майбутньому кожні триста кілометрів по всій Україні з заходу на схід, з півночі на південь побудувати такі кемпінги за допомогою франшизи або партнерства, або ж своїх особистих пунктів. То ми відпрацьовуємо зараз стандарти, як воно має бути, де підключення, як, що необхідно в першу чергу і що далі масштабувати. Стійкість бізнесу: вже наразі зроблено великий проект і вже залучено понад три мільйони сто тисяч гривень, з яких мільйон вже мої грошей, то гроші з співфінансування, то гроші мої там з поранення. І зараз вже другий етап, на якому я хочу залучити чотири мільйони триста десять тисяч гривень для будівництва того табору і для виходу на точку беззбитковості. Все пораховано, пі ен ел, balance sheet, cash flow і так далі, точка оптимізації і економії, все прораховано. Наразі запущена маркетингова кампанія, ви можете бачити по, там, по ку ар-кодах, що в усіх соцмережах все є, є автоматизована система. Тут я з вами поділюся швидко про те, що то працює таким чином, що в мене на, наразі попит на більше, ніж моя пропозиція. Тобто то вже працює. Що вже зроблено під час проекту грантової програми «Траєкторія два»? Я закупив велику ділянку для створення того пілотного проекту за особисті кошти в санаторно-курортній зоні в серці Карпат і найняв першого співробітника, офіційно найняв на роботу. Тож вже багато чого зроблено, куплено ще два великих будинки на колесах, третій будується і один такий мобільний, закуплено електротранспорт для тихого відпочинку. Все то зроблено таким чином, що люди приїжджають, відпочивають по найвищих стандартах хоріка закладів. З точки зору соціального впливу, вже шестеро ветеранів сімей в мене відпочивають, уже сьогоднішніми восьмеро. Залучено багато фахівців до роботи. З точки зору просування є в нас і статті в Forbes, і сюжети на в «Єдиних новинах», в ес те бе і так далі. З точки зору додаткових цілей, то я став офіційним дилером там компанії цих кемперів-виробників, став тренером Києво-Могилянської академії з точки зору ветеранських питань, тож я і намагаюсь допомогти своїм побратимам і тут розповідаю ейч ар, як приймати, наймати на роботу, і головам сільських рад, і що робити і з точки зору інклюзивної політики. Основні виклики – то отримання фінансування, відсутня культура автокемпінгу, брак досвіду, відсутня сезонність, але я її поборов, я домовився вже про те, що ці будиночки будуть стояти в Буковелі зимою. Дякую дуже компанії програмі «Траєкторія», яка надала дуже потрібні нам знання. Дякую всім донаторам за те, що допомогли нам з фінансуванням. І тут я одну галочку ще поки не можу поставити, бо то про фінансування саме для створення того першого пілотного автокемпінгу, який буде слугувати в майбутньому і масштабуватися на територію всієї країни. Тож, шановна комісія, шановні глядачі, сьогодні ви можете долучитися не тільки до розвитку ветеранського бізнесу, а і до створення цілого напрямку нового туризму в Україні і культури відпочинку. Тож, хай будуть Mandry in U A.
Дякуємо. Дякуємо. Щирі оплески це для вас, пане Максиме.
Дякую.
І я передаю слово членам журі до запитань. Панове журі.
В мене є <clears throat> одне запитання. Дякую за презентацію, за ідею. А скажіть, будь ласка, зараз ваш бізнес працює, так? Тобто він генерить уже дохід.
Так.
І він йде від того, що ви здаєте ті будиночки на колесах, які вже е, у вас є і працюють.
Все вірно.
А виглядає будиночок так, як ось у вас на...
Дивіться, в мене є тож для України досить новий тип відпочинку, то я експериментую. В мене є один великий німецького виробника, такий двадцять квадратних метрів, але він менш пересувний, бо він три тонни важить, його там звичайною машиною не потягнеш. А в мене є українського виробника, з яким я зараз співпрацюю. Як виявилося, у нас в Україні є виробник, який дуже постраждав під час російської агресії, там завод в Горенці. От так вони законодавці моди в усьому світі, а в Україні їх немає. І я вирішив, що я не буду закордонні купляти версії, я хочу співпрацювати з українським виробником для того, щоб у нас йшли більше інвестиції. І ми зараз з ними будуємо третій будинок, який зроблений дійсно по нормам і стандартам. Він, як би то не казалось, масштабно, він двохповерховий, але він з зручностями, з великим прийомом, з душем, і з ванним, і з усім іншим, все для інклюзивності. Бо в мене є побратими, яким не підходять такий будиночок.
А кемпінг, який ви плануєте побудувати, він якраз для цих великих будинків, так я розумію?
То для відпочинку більш інклюзивно, для безбар'єрності і для можливості відпочивати моїх побратимів. Так.
Угу, окей, дякую.
А в майбутньому розвиток найбільший, то дійсно за отакими кемперами, бо вам більше нічого не потрібно.
Дякую.
Тут є все.
Дякую за запитання і відповіді. Пане Дмитре, можливо, у вас є запитання, бо минулого разу я вас не допустила вже. Дякую.
Дякую. Дякую за презентацію. У мене питання таке.
Чи вірно я зрозумів, що е, кошти ви плануєте витратити в основному на розбудову е, кемпінгового містечка?
Так, все вірно, то, на жаль, в нас немає в Україні жодного аналогу. А, досить ем, різнобічний досвід є іноземний, і мені потрібно відшліфувати стандарти і процеси на хоча б одному кемпінгу, де зрозуміти, що потрібно, на якій відстані, а, яка кількість санвузлів необхідна, яка е, необхідна а, природа, доріжки і так далі. Да, то відпрацювання пілотів е, в першому кемпінгу.
Тому наступне питання. Е, У вашій презентації вказано оренда саме місця чи оренда будиночку на цьому кемпінговому, кемпінговій площадці? Тому що я у вас на сайті знайшов, да, я у вас на сайті знайшов оренду будиночків, оренду е, треків самих, але про оренду місця.
А тут е, ну, про кемпінг я не можу ще написати, бо немає послуги, я дуже хочу з вашою допомогою то створити. Тому там на, є те, що вже є, а оце те, що я планую, скільки е, орієнтовна завантаженість, я дуже песимістично до того відношусь, хоча на, в реалі я вже бачу, що то працює. Так, і з точки зору е, додаткових послуг, які я хочу там надавати, то буде можливість і надання місця під е, можливість людини приїхати своїм кемпером, і то можливість орендувати два е, різних типи кемперів, то будинки, які великі, які постійно стоять в лісі, або ж туди, куди ви захочете, я їх поставлю, відвезу. Або ж отакий оффроуд кемпер, який можна тягати будь-де за своєю машиною по всій території України. Тобто різні є варіанти, там і альтанки, і місце для намету, можливо, якщо там приїжджаєш з компанією. Різні варіанти хочу попробувати для того, щоб випрацювати той стандарт, ті процеси і франшизу, яку можна потім буде просто розповсюджувати.
Дякую, дякую за вашу відповідь. І останнє запитання, пане Константин.
Так, коротко уточню ще буквально. Я бачу місяць, а можна повернути назад, да? Слайдик, там якраз місяць-рік. Трошки мав досвід з туризмом, системою бронюваннями, і є сезонність.
Так.
А ви якось враховуєте це в своїй моделі?
Так, там дійсно я, я про те зауважив, що тут явно є сезонність цього бізнесу, і вона є тому, по-перше, я її розраховував з точки зору завантаженості відсоток. Але для того, щоб закрити то питання, я проговорив уже з двома великими центрами в Буковелі на, на зимній період, там, де ми їх поставимо і різному сегменту будемо здавати, що маленькі, що великі будиночки. Дякую вам.
Дякую, дякую за запитання, дякую вам, пане Максиме.
Дякую вам.
Друзі, що ж, це була неймовірно